Зараз подивлюсь, чи є активні ігри, і створюємо її самим. До речі, це ж через мікрофон телефону йде запис. Я сподіваюся, що я вам там не дуже сильно <laughs> шаруджу. <laughs> Все, я бачу, що там щось відбувається. Давайте розкажу, які є режими гри, як воно взагалі відбувається, що я можу створити. Наприклад, я можу зразу обрати, на якому кораблі буде відбуватися гра. Хай це буде лінкор, мій Duke of Kent. Далі, який буде режим гри? P з I – це у нас плеєр з штучним інтелектом, тобто з комп'ютером. Можна пограбування порту. Мені найбільше поки що заходить пограбування порту. Це спільний напад на порт, у якому значно більше флотилія охороняє. І ми беремо найпотужніші кораблі, які у нас є, і йдемо штурмувати порт, і інколи навіть виграємо. <laughs> Далі є перегони. Можна спробувати зараз, до речі, у мене є дуже швидкий корабель, але у деяких гравців є такий самий корабель, але чомусь він швидший, ніж у мене. Я не розумію, як це. Королівська битва – це всі проти всіх. Далі є міні-морський бій, просто як колись на листочку. Що ж. І гравець проти гравця, можна виставити кількість скільки проти скількох, і ліміт часу, якщо є бажання. Також можна ось швидкість звичайна чи плюс чи X2, можна закрити тільки для своїх зробити гру, чи просто ти готовий приймати будь-кого, тобі хочеться просто пограти. І можна от зняти або додати використання мортирки. Тож, я відмічаю гру як закриту. Зараз ми будемо робити гру для нас, хлопці і дівчата. Робимо пограбування порту. Скільки там? 5 максимум. Давайте 5 кораблів. Я люблю, щоб мортирка не дезактивувалась, того що бувають дуже обломчики, я на неї розраховував, це остання моя надія, і ось вона пропадає. Далі. Хай це буде наша закрита група. Спробуємо принаймні. Зараз додавайтеся в мережу, беріть найпотужніші кораблі, які у вас є, і приєднайтесь до моєї ось цієї гри. Я беру, давайте не цей лінкор, а давайте велику джонку. Я ж її вам збирався показати. Де вона? Ось. Моя велика джонка. Пограбування порту. В джонку я завантажую, в принципі, в мене вже все завантажене. Джонка повна по самі вуха. Створюємо гру. І поїхали. Так, я чекаю, приєднуйтесь. <laughs> Так, поки чекаю, то дивлюся ваші коментарі. Угу.
Так, я так зрозумів, що це у тебе ти написав свій ID в цій грі. Я зараз його скопіюю собі, Артем. І додам тебе потім після стріму. Або навіть в стрімі додам, до речі, можна буде показати, як це відбувається. Так. Скільки у нас уже? 4 з 5. Хлопці, давайте, готуємося. 5 з 5, супер. Фу, оце популярність. <laughs> Слава Україні, хлопці. Так, всі готові, я готовий. Під'єднаємо вас до нашого клану. Коли всі готові, то я можу натиснути грати. Тобто той, хто створює гру, той і запускає її. Все, всі готові? Поїхали. Не будемо чекати п'ятого. Вперед. Зараз ми очікуємо. Уху, у кого там такі кораблі потужні. Нормально, нормально. Так, це у нас хто? Самурай якийсь там. Поїхали. Ага, чекаємо. Зразу, поки чекаємо, п'ємо, роздаємо ромчик на всіх.
Краще за ром! Всім на борт! Геш, хлопці!
І наше завдання зараз штурмувати посадку, я хотів сказати, перепрошую.
Підняти прапор! До гармат!
Я заряджаю бімби по бокам. Хлопці, хто на слабших кораблях, має взяти на себе в першу чергу фортецю, тому що вам легше маневрувати, але ми також на неї йдемо. До речі, один одного також дуже легко підстрелити, тому майте на увазі. Зараз трошки зрізаємо кут
Вогонь!
і будемо накидувати. Так, будемо зараз накидувати.
Зарядити гармати! У нас влучили! Обережно бочку кинуто!
Так, не докинув. Бачу, не докинув. О, по мені тільки що хтось намагався.
На нас напали!
Ай, не туди.
Бочку з порохом кинуто!
Хлопці, добивайте, добивайте, хто там є. Я зараз підремонтуюся і йду на базу нападати. Все, я максимум 10 дошок використав, максимум 5 парусин використав. Тепер мені залишається тільки атакувати базу. У нас є 5 хвилин загалом, щоб знищити базу. Тож треба на це <laughs> звертати увагу. Ось там я бачу лінкор другого рангу, який мені треба буде потопити для того, щоб далі прорватися до бази, щоб він мені не заважав.
Підняти прапор!
Я поки що до цього підготуюся.
До гармат!
Ось так.
Вони стріляють у нас!
Так. Щось було, незрозуміло що. Давай ще трошки накидаємо бочок, хоча б парочку.
Порохову бочку скинуто!
О, на мене там повився народ. Коротше, я так не доб'ю. Ще й проти вітру мені зараз доведеться йти. Значить,
Усім на палубу!
ці гармати, розворот. Вже воно по мені б'є ця, як її, фортеця.
Ми вітрила зневітрені! Обережніше з тими бочками!
Накидуємо бочечки, накидуємо.
Бочку олії скинуто!
О, щось дає.
Вітрила зневітрені!
Поки дочку ця джонка розвернеться, то цей мановар уже тричі її обійшов. Для цього варто було би
Зарядити гармати! Ми під обстрілом!
отак от
На повних вітрилах!
трошки протаранив.
У нас влучили!
Ще разочок. І ну ж бо.
До гармат!
Що це? Фух, нарешті. Нарешті я хоч когось потопив.
Ціль і стріляй!
Та все, вже поплили. Куди ми там? А, я ще й проти вітру стою.
Ми під обстрілом!
Ох, отак, от через це треба, щоб в напад йшли кораблі, на форт нападали кораблі, яким легше маневрувати.
Зарядити гармати!
Того що мені на джонці набагато складніше в той самий поворот-розворот зайти, просто щоб постріляти по форту.
У нас влучили! Вогонь! Вітрила зневітрені!
Ось зараз я стою, і поки навалюю по фортеці,
Ціль і стріляй!
зразу треба думати про те, щоб навкруги себе зробити трошки мінний
Порохову бочку Ціль і стріляй!
Так, хто це у нас? Назар. Красавчик. Вчасно підскочив, бо я вже бачу, що у нас хвилина... Ой, у мене ще й приціл змістився, бо я не побачив. Зараз ми швидко наваляємо, і мені вже треба починати зматуватися звідси. Супер! Назар, дякую за допомогу, бо бачиш, я би міг без тебе і не впоратися.
Обережніше з тими бочками!
Дивись там на моїх бочках не напорися, бо я трошки намагався підкидати.
Підняти прапор!
Гаразд, побачимо, що з цього вийде. В мене вже немає далі чим ремонтуватись, тож просто весь мій запас міці, який в мене є, це сам мій корабель. На джонці, на оцій великій, біля цих островів дуже незручно маневрувати, тож я відриваюся трошки по вітру. Так, що там у мене? Нема ворогів близько. Що я підберу? О, ядра. Ядра — це непогано. Тим більше, що ми вже трошки вистріляли. О, бачите, дуже довго маневрує джонка, дуже довго. Щоб вона відманеврувала, мені доведеться дуже стрімко розвертатись.
Скинути якір!
Опс, заново.
Ціль і стріляй!
Давай, Назар, спробую тобі допомогти, так би мовити.
Підняти якір! Ціль Якір!
Давай, давай. Молодець, вчасно ядрами закидав.
Порохову бочку скинуто! Бочку олії скинуто! Вогонь!
Супер, зараз я цього потоплю лінкора. Принаймні збираюся потопити. Ще трохи.
Вогонь! Бочку з порохом скинуто!
Супер.
Всім на борт! Вони стріляють! Потрібно якір!
Все, потопили. От просто уявіть собі, це була джонка, величезна просто бандура. І її взяли да й потопили. А ось о, галіончики собі плавають, їм ще раз після цього створю гру і вже на іншому якомусь більш маневровому кораблі, на якомусь мановарі, наприклад, зайду в цю гру. Я ще не можу заволодіти ніяким мановаром в відкритому світі, це у мене підгони, так би мовити. О, до речі, я ж вам не показував, я <laughs> володію ще деякою, як це називається, флотилією. Тож у мене там є щось цікаве. Так, поки я сам не граю, а спостерігаю, як ви тут граєте, то я подивлюся. Секунду, супер. Напишу Назару. Так. Показує мені на комп'ютері, що якась проблема, помилка. Я дуже сподіваюся, що відео відображається по-людськи нормально, тому що я не <laughs> знаю, що мені робити, якщо це не так, бо це мій перший стрім, і це трошки дивно для мене. Чому така помилка? Було все добре, чудово було. Так, почитаю коментарі. Так. Угу. Угу. Можна було б спробувати трошки раніше. Добре, давайте візьмемо на замітку, наступний раз трошки раніше. Що не так з моїм стрімом? Come on. З'єднання, давай відновлюся. Так, я зараз нічого не коментую, просто подивлюся, як мій стрім виглядає. Ага. Вон я зверху розмістив чатик. Ой, зараз буде ехо, sorry. Тож, чатик відображається. Супер. Мені це підходить. Я буду потім зміню трошки масштаб, тому що я цього всього не бачив. Ще мій перший стрім <laughs> такого не бачив. <laughs> Так, бачу, що ви бачите на моєму екрані, це дуже добре. Тож я розтягну чатик більше зроблю. Якість бачу жахливу, а чому вона така? Так, звук зникне.
Якість. А ну давайте, я хочу максимальну якість. Показую в хорошій якості. Потопленого гравця іншого українця. Хто там був, напишіть мені в коментарях. Хто це, кого це щойно потопили. Угу. Лупіть, лупіть цих, хто це у нас, голландців. І давайте ще перегони спробуємо. Давайте зараз перегони, ну а потім, якщо все буде добре, то можна буде на інших кораблях, на мановарчику, наприклад. До речі, хочу сказати. Ось мортирка, чому я її не люблю, коли вимикають, тому що ось так от в останній момент мортирка дуже виручає. У мене було таке, що останні ядра я вистріляв і все ж таки виграв, і потопив, і чувак з іншого кінця світу такий там в чатику пише: ти зможеш, потім такий дивиться, ні, ти вже не зможеш. І потім під кінець, я там не знаю, хвилин 20 я грав, і він такий: є, ти це зробив! <laughs> Коротше, дуже весело було, тож... О-о, ще одного гравця потоплено, дуже шкода. Коротше, це дуже весело, особливо для тих, хто вважає, що у відкритій мережі, точніше не відкритій, а у відкритому світі, чи не в мережі, просто нудно вже грати, чи занадто все однотонне, то напишу шкода. Нема в мене тут іншої мови, sorry. На цій клавіатурі не працює. Чомусь. <laughs> Прострелений, не прям як решето, тож я можу сказати, що ти дуже добре граєш. Напишемо зараз Назару. Просто зроби це. Розірви їх на шмаття. Супер. Красава, реально красава. Давайте реально виберемо всі приблизно там. Ну, хоча ні, ви обираєте будь-які кораблі, які вам подобаються. Я просто хочу на Мановарі. Я на Мановарі ще не заходив в цю мережеву гру. І спробую зіграти. Так, потопив. Слухай, оце ти красавчик. Хоч там і багато, ціла флотилія за тобою, так би мовити, полює. Ой, знову помилка поганого зв'язку. Ну чого? Що знову не так? Ну, зараз подивимося, що у мене показує. Угу. Та наче нормальна якість. Напишіть в коментарях, чи нормальна якість відео, може це YouTube якось зчитує, що не дуже добра якість, а видно все добре. Хто там дивиться? Напишіть, будемо чекати ваших відповідей. О, красавчик.
Давай, давай, насипай. Мортирка. От бачите, до речі, я не розумію, чому так вийшло, але коли я грав тільки що попередній бій з лінкором другого рангу проти лінкора другого рангу, то він мортиркою доставав по мені стріляти, а я по ньому не доставав. Можливо, це через те, що мортирка на носі знаходиться у корабля. Можливо. Тому, типу, підпливаючи передом, ти маєш перевагу. А той, хто стоїть і розвертає її задом, він не встигає до тебе дострелити. Можливо, через це. Але, бачите, він на цьому трошки мене обіграв. Ого, ще й велика джонка проти тебе, Назар! Оце ти даєш. Круто. Ти, звісно, красавчик, реально. Ти зараз прямо за всіх відпрацьовуєш. Так, що у нас тут є? Які у нас є налаштування? Музику я вимкнув, тому що вона, ви самі розумієте чого. Я вже сказав, постійно прилітає мені за авторські права і через це зрізають мені перегляди, YouTube не рекомендує. Коротше, дурня повна. Мені подобається дуже ця музика, але доводиться її зрізати. Керування кораблем. Я вимкнув собі акселерометр для того, щоб нахилом корабля, нахилом телефона не керувати кораблем, бо це мені заважає. Далі, що ще? Чутливість я собі високу зробив. Графіка у мене висока, 30 FPS у мене стоїть. Так, ну це дощ я собі, до речі, вимкнув, бо він мені набридає дуже швидко. Кінематографічне освітлення я собі вимикаю. Та й все. Ось і всі налаштування. Sorry, Назар, передивилися, поки ти там плавав. Всі. Ага, гравці, що тут у нас? Назар, Ukrainian і Самурай Кіцуне з клану ISIS чи ICIC, не знаю. Коротше, отак. Можна вийти, але в такому разі, якщо я зараз натисну вийти, то мої бали за мережеву гру будуть втрачені і всяке інше. Мій рейтинг понизиться, мої очки честі понизяться, того що я, типу, покидаю гравців інших в їхніх боях, і якщо я здув, і зі мною не цікаво грати через це. Назар, я реально думаю, що якщо в тебе ще є запас бочок і ядер, то ти просто можеш їх рознести. А ще якщо ти повернешся до того місця, де ми вже розкидали бочки перед цим, то, можливо, ти таким чином напориш їх на старі бочки. Це буде подвійним комбо просто. Ну, або якщо це занадто далеко, то не роби цього. Звісно, тобі видніше.
Як на мене, дуже цікаво вийшла гра. Я не хочу зараз виходити, тому що дуже цікаво спостерігати за Назаром, тим більше, що це наш підписник, це наш парубок, наш козак. Тож топи їх, хлопче. Інколи я виходжу з О, хлопче, то тобі досталося. Да. Але в тебе є всі шанси, реально. Ти зараз можеш потопити по черзі навіть Джонку. Головне, щоб вистачило ядер і всього іншого. А якщо не вистачає, то можна повертатись на оті жовті кружечки і там підбирати. В такому разі буде головне, щоб вистачило міцності корпусу дочекатися до цього, вижити. <laughs> Отак воно працює. І, до речі, також можна ще використовувати ремкомплекти. Дивіться, як мортирка працює. Просто шикарно. Ось там вона стоїть на носі. Шмаляє, і воно летить по джонсі. Супер. Дуже круто. До речі, якщо ви зрозумієте, що в відкритому світі чи на завданнях звичайних компаній ви ніколи не зустрінете велику джонку, то саме тут, в мережевій грі, ви можете з нею зустрітися, проти неї повоювати, або вона разом з вами за вашу сторону може воювати. Тож це дуже-дуже цікаво. Слухай, ти джонку потопив? Красава, просто красавчик. Тобі просто овації. Якби у мене телефон не був в руках, я би вже тобі аплодував. Кидай бочку. Кидай бочку прямо зараз наполовину наліво. Ой, праворуч. Праворуч наполовину. Я дуже сподіваюся, що в тебе є хоча б одненька бочка, того що цей фрегат, чи це галеон? Фрегат. Твій галеон, а у нього фрегат. Цей фрегат дуже проситься під бочку. Слухай, але тобі досталось теж. Ти вже на останніх цих. Це тобі ще пощастило, що у нього на носі зараз немає. Чи у нього немає, чи це у нього... Давайте ось так подивимося. Просто використовуючи масштаб. Ага, у нього були там гармати, ось бачите, хлопці стоять, екіпаж. Але самої гармати нема. Тобто йому вибили зуби, так би мовити, вибили гармати з носові. Красавчик. Просто перфекто. Бачу, що бочок, мабуть, у тебе не лишилось, бо ти б її вже викинув би точно. Тож залишається тільки дивитись і коментувати. <laughs> Ага, через мортиру ледь чути. То що мені тихіше зробити? Давайте тихіше зробимо. Sorry, дякую, що підказали, роблю тихіше. Так, можна з нами, бачу ще ваші коментарі. Давайте зараз, ага, чекаємо наступної гри. Окей.
Наступна гра буде ось-ось. І давайте напишіть зараз в коментарях, що ви хочете, яку ви гру хочете, чи то перегони. Ну, давайте перегони спочатку, бо це дуже швидко робиться. Ну, як швидше, значно швидше. Назар, реально тобі неймовірний респект.
Ми не впоралися.
Хоча ми отримали поразку, але це дуже крутий результат. Реально. Я створюю нову гру. Перегони. Максимальна кількість гравців, яка у нас 6. Давай з нами, хто там писав. Я обираю свою найшвидшу шхуну. Я сподіваюся, що я вам не дуже шароджу телефоном, бо, як ви розумієте, маємо те, що маємо. До речі, збираю на мікрофончик, тоді буде звук, має бути значно кращий. І якщо у вас є бажання і натхнення, і ви вже задонатили на дрони, чи на амуніцію, чи на Збройні сили, чи своїм знайомим, які напередку, то можете підтримати мене також на Монобанку чи постійними донатами на Buy Me a Coffee. Буду дуже вдячний і з часом зможу купити собі мікрофончик. У мене є дві шхуни.